У Сумах затримано чергового агента РФ, який зливав ворогу дані про розміщення ЗСУ та перевіряв надані куратором локації.
Встановлено, що зловмисник намагався виявити локації найбільшого зосередження особового складу та важкого озброєння ЗСУ, які задіяні у захисті прикордонних районів області. Для збору розвідданих він обходив місцевість та приховано фіксував позиції українських військ під виглядом розмов по телефону. Ще одним завданням фігуранта було створення власної мережі інформаторів для посиленої розвідки на території області. За наявними даними, окупанти сподівалися використати інформацію від агента для здійснення прицільних ракетно-артилерійських ударів по військових об'єктах ЗСУ, а також для підготовки маршрутів прориву російських ДРГ на прикордоння Сумщини.
За даними слідства, затриманим виявився 54-річний мешканець міста Суми, якого російська спецслужба дистанційно завербувала у серпні 2023 року. Після вербування агент комунікував зі своїм російським куратором через анонімний чат в меседжері. Також на цьому каналі він направляв агресору фотозвіти з текстовим описом українських об'єктів. Як повідомили у прокуратурі Сумщини, за кожну перевірену локацію чоловік отримував на картку близько 2000 гривень.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.